Ліквідуючи аварійні служби та кваплячись сповістити щодо готовності міста до холодів, мерії, мабуть, не замислились про наслідки. Але ж природа, а також старі комунікації до слів Костусєва не прислухалися і вчинили на зло. Знов постраждали прості одесити. В одному з будинків, що у провулку Некрасова, вже кілька днів відсутнє опалення. І коли з'явиться, невідомо. За словами старожилів будинку, проблеми з опаленням тут існують давно. Щоправда, раніше комунальним службам вдавалось впоратись із невеликими аваріями, і рахунки за ненадані послуги були невеликими. Але тарифи зросли, і тепер важко платити за ненадані послуги.
Отопления вообще нет. А деньги требуют. Каждый месяц приходит на суд, будем судить вас. Я ходить не могу, они судить меня будут. За то, что я, я эти месяцы платила. Дали отопление, я начала платить по сто рублей в месяц. Они отключили, и некому говорить. Опять все замерзло. Как жить дальше, я не знаю.
У цьому дворику зараз не опалюється близько десяти квартир. Мешкають тут переважно пенсіонери та люди похилого віку. Деякі насилу рухаються. Від холоду рятуються хто як може. Теплими речами, електрообігрівачами та вмиканням газових плит. Проте є й більш оригінальні способи. Наприклад, пляшки з гарячою водою, які використовують у якості грілок.
Если бы я его увидела, я бы ему сказала, этому мэру, чтобы он пришел, падла, и пожил вот здесь вот, в этом холоде.
Тріснули труби, і терпець мешканців цього будинку урвався у минулі вихідні. Теплотехніки злили з труб опалення воду, аби замінити одну деталь. Роботи на один день, але у свій вихідний працювати вони відмовилися. Потім настали морози, труби розмерзлися, обсяг роботи збільшився, кажуть мешканці.
Вчера целый день они бегали по всему, система огромная, по всему чердаку они бегали, но, видите, позамерзали трубы. Теперь трубы все перемерзли, они, изоляцию нужно снимать, размораживать. Ничем мы не защищены, что они начнут опять взрываться, потому что все старое.
Везде холодно, везде сыро. У меня маленький внучок, ребенок, он уже болеет часто, потому что пять дней уже он уже заболел, считайте. У него, если придет, вот сейчас пошли к врачу, если придет, если будет температура, так я не знаю, что уже, куда его прятать и что, как делать.
Звернення на гарячу лінію мера до місцевого ДЕЗу, до адміністрації району ефекту не надали.
Я звонила в, в мэрию, там автоответчик, там никто не сидит. Звонила приморскую, организ... приморскую администрацию. Они сказали, ваша заявка принята, мы уже отдали в ДЭЗ. В ДЭЗе сказали, даже наш начальник, он вчера и то сказал, говорит, что ему информировали, что половину мы запустили, какую-то линию они запустили. Я не знаю, я не могу говорить, какую.
Коли буде опалення, мешканці не знають. У той самий час збільшується рахунок за споживану електроенергію. І навряд чи варто очікувати від мерії компенсації за спричинені незручності та шкоду, завдану здоров'ю одеситів. Анатолій Косін, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».